Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога, <clears throat> молитися за Україну, за народ України, щоб Бог зупинив все це зло, захистив наш народ, простив і спас. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, через яку людина може, почувши, увірувати і спастися. Спастися від гріхів, тому що ми є грішні і по Божій справедливості ми маємо нести покарання. Но Бог любить людей. В Біблії написано: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. <clears throat> Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей. <clears throat> Для того, щоб кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах, від усього серця увірує в Господа Ісуса Христа, отримує прощення гріхів і життя вічне. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Дорогі люди, Бог любить людей і не хоче карати. Бог не хоче, щоб люди несли покарання у вічності. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб бути прощеним, людині потрібно щиро покаятися, тобто признати себе грішним перед Богом і увірувати в Господа Ісуса Христа від усього серця. Ісус сказав, вам необхідно родитися згори. Людині потрібно родитися згори, зустрітися з живим Богом у своєму серці. Колись був такий апостол Павло, перед тим він був Савл. Він переслідував християн, він сидив їх у в'язниці за те, що вони проповідували Боже Слово. <clears throat> Він схвалював їхнє вбивство. Но коли по дорозі в Дамаск він зустрівся з Ісусом Христом, то він став таким самим християнином. І Бог йому сказав, щоб він йшов і проповідував Євангелію людям. Для того, щоб людям відкрилися очі, щоб вони відвернулися від темряви до світла та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в Христа отримали прощення гріхів. Дорогі люди, кожній людині необхідно зустрітися з живим Богом тут при житті у своєму серці. Для цього потрібна щира віра, щире покаяння і жива віра від усього серця в Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас, Він любить кожну людину. Він є єдина наша надія на життя вічне. Читайте Біблію, вірите в Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного здоров'я.